Добрий день, шановна громада. Сьогодні ми знаходимося на одному із наших стратегічних об'єктів, яке забезпечує водопостачання міста Богодухова водою, на об'єкті, яке не ремонтувалось більше п'ятдесяти років. Обладнання ще радянське, енергоємне, можливості забезпечити стабільно місто була відсутня, і тому було прийнято рішення е, за рахунок коштів Богодухівської міської ради. Я дякую депутатам, які підтримали е, цей проект. І комунальне підприємство власними силами в період, коли йде повномасштабна війна, зробили цей ремонт, зробили із об'єкта, е, важливого, повторюю, для всіх нас, такий об'єкт, який забезпечить місто водою, навіть коли напруги не буде. Тобто встановлена сонячна станція, це було раніше, встановлені е, дуже економні італіянські насоси, які працюють в автономному режимі. Вот. І все, все це підтримується, коли не буде, коли буде блекаут, сучасними дизельними генераторами. Тобто забезпечена повна, повна автономна робота даної станції. Ми зараз оглянули її.
Це сама найважливіша станція в місті Богодухів. Від неї залежить повністю забезпечення системи всього міста. Вона знаходиться в найнижчому, найнижчій точці водогону міста. Перепад між е, самою вищою і самою найнижчою станціями сорок вісім метрів. сорок вісім метрів, еквіваленті це чотири і вісім атмосфери перепаду. Задачею підприємства багато років було вирішення перепаду цього тиску, цього тиску, який заважав подачі води. В літній період вода пропадала в мікрорайонах, в зимній період передавлення, рвало труби і прочее. І ми повністю стабілізували цю ситуацію.
Е, яка економія? Я так розумію, економія в, в насосах, наприклад, при тому, що вони виробляють, постачають води в об'ємі не менше, ті постачали до ста кубов, ці постачають сто двадцять кубов, а електроенергії вони потребляють менше в п'ять разів, так чи ні?
Так, так, так.
Дякую, Володимир Миколайович. Ми знаходимося дійсно на зараз уже реконструйованій сучасній станції водопостачання міста Богодухова. Вона е, орієнтована на енергоефективність і на безперебійну подачу води в місто. Енергоефективність забезпечується сонячною панеллю і, звичайно, новим сучасним обладнанням. Новий насос сучасний стоїть у скважині, глибинній скважині, і новий сучасний блок насосів другого підйому, який видає вже воду безпосередньо до ваших кранів, до абонентів. Також це сучасні насоси, які використовують дуже небагато електроенергії. Питання електроенергії дуже актуальне, її ціна переходить вже до дев'яти гривнів для промисловості. Це дуже великі витрати, і за підтримки ми вже два з половиною роки стоїмо на шляху економії, на шляху енергоефективних технологій, і в нас виходить. Ми виходимо на економію по підприємству до шістдесяти відсотків. Ми вийшли по результатам дві тисячі двадцять третього року на економію колосальної електроенергії взагалі по підприємству. У нас сьогодні діючих уже дванадцять сонячних електростанцій на і сільських, і міських водозаборах міста. Задачі, які були перед нами поставлені головою, депутатським корпусом, виконуються, і на сьогоднішній день є реальні результати. Ця станція реконструйована власними силами підприємства і ефективно працює зараз. Надіємося, що буде працювати на багато років наперед.
Дякую, Сергій Петрович, за те, що власними силами зробили ту роботу, яку треба було робити раніше набагато, бо вона була аварійна. Тут не можна було не працювати, не знаходитися. От. І для тих, хто не, не зрозумів смисла в економії коштів, в економії електричної енергії, скажу, що ще три роки тому, в двадцятому році, була пропозиція підняти тариф на воду п'ятдесят гривень, шістдесят гривень, сімдесят гривень за куб. Е, тоді я сказав, мене всі підтримали, міська рада не буде піднімати тариф на воду, міська рада буде знижати собівартість води саме такими методами. Сонячними панелями, сьогодні правильно було сказано, вже дванадцять станцій працює, в тому числі в сільській місцевості. І будемо працювати далі. Не стоїмость піднімати, а робити так, щоб Щоб ця вартість була нижче для підприємства і тим самим утримувати тариф на е, тій межі, на якій ми, ми отримали від попередньої каденції. Я дякую вам за роботу, дякую вашому колективу, всім, хто працював. Вітаю вас.
Дякую вам і дякую депутатам за підтримку нашої роботи.
Дякую.
Дякую.
Комунальне підприємство в цілому, всієї громади.
Дякую. Дякую. Дякую.
Дякую за увагу.
Дякую.